Так, друзі, привіт! Буду відправляти книги. Всі ці книги їдуть до однієї людини у Дніпро. Так, 50. Є тут нюанс. Підклеєна вона скотчем. Ось так, далі. Також з цієї серії 50. Далі. Ось така книга з іншої вже серії 40. Петро І 40. Так. Берггольц 60. Є нюанс, вона підмочена. Також людині показував. Так, Волошина, все-таки я вирішив їй відправити, вона дуже просила. 100, 100 і таких ось дві книги по 40. Ось так. Ні, ця 40, а ця 80. А ви, друзі, книги читайте, ні в якому разі не викидайте. Дякую.